Усім привіт! На зв'язку TURBO ZNO. І сьогодні ми влаштуємо батл і дізнаємося, математика чи все ж англійська мова.
Для цього ми приїхали в центр Києва, щоб поставити перехожим шкільні запитання і дізнатися, який предмет кияни знають краще.
Правила дуже прості. Хто отримає більше правильних відповідей, той і переможець. Три раунди, в кожному раунді по балу, і лише одна людина забере приз. Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, Юля.
Оля. Мене звати Оксана, приємно познайомитись.
Михайло, доброго дня.
Так, зараз буде три питаннячка. Почнемо з першого. Де знаходиться чисельник, а де знаменник?
Де знаходиться чисельник, де знаменник?
Одне з них має бути зверху, інше знизу.
Е...
Чисельник – це верхня частина дробу, займен... займенник, да, він? Це не знаменник, знаменник, нижня частина дробу.
Знаменник.
Чисельник зверху, знаменник знизу.
Чисельник зверху, знаменник знизу.
У нас чи чисельник, як чоло.
Угу. Так.
Чоло в нас зверху, да.
Зрозуміло. Значить, чисельник зверху, знаменник знизу.
Саме так. А знаменник можна запам'ятати як земля, яка знаходиться знизу.
Логічно, справді.
Угу, так, тепер не переплутаєте. А потрібно знайти двадцять відсотків від числа сто п'ятдесят.
Це значить сто п'ятдесят помножити на двадцять і поділити на сто. Зараз мені прям усно. сто, е, хорошо, два на десять, двадцять два на сто п'ятдесят, так?
Так.
Е, е, це триста, три. три.
Так, ну від ста це буде двадцять, і ще від п'ятдесяти знову двадцять. Ой,
Щоб знайти двадцять відсотків від будь-якого числа, достатньо це число просто на п'ять поділити.
на п'ять, тридцять.
Окей, тридцять.
Супер, правильно. В цьому раунді останнє запитаннячко. Назвіть теорему Піфагора.
Вибачте, я не пам'ятаю її вже.
А в квадраті плюс Б в квадраті дорівнює С в квадраті.
Квадрат гіпотенузи – це сума квадратів катетів.
Супер.
Сума квадратів катетів дорівнює половині гіпотенузи. Е, ой, боже, квадрату гіпотенузи.
Квадрата гіпотенузи.
Вот.
Переходимо до англійської. Перше питання: як правильно сказати on the bus або in the bus?
Я виберу in.
In the bus.
Дивлячись, яке речення, якщо ти кажеш, що ти в автобусі, то in the bus. Якщо ти їдеш на автобусі, то, мабуть, on the bus. To take a trip on the bus.
Ну, в автобусі можна стояти, тому on the bus.
Супер, і лайфхак правильний, супер, чудово. Що означає вираз give up?
Здаватись.
Здаватись.
Здатися на чому.
Не, не здавайся, піднімайся.
Да, здаватися, навпаки. Ну, give up – здаватися, да.
А, а, боже, я пам'ятаю просто мем з тіктоку Never give up, і я чогось його.
Don't give up – це не здавайся. Да-да-да. І останнє питання в цьому раунді: як перекласти ідіому a piece of cake?
Я знаю, як його асоціювати, але не переведу вам.
Перекласти частина пирога, але як, типа, е, якась м, Не знаю, свій вклад якийсь чи щось таке, частина вкладу, я не знаю, якось так би.
Угу. Це ідіома, не, не пряме значення. Не зовсім.
М, Можливо, це, типу, не знаю, not my cup of tea, типу, щось із цього.
Не зовсім, не зовсім, трішечки інше.
Piece of cake. Е,
Е, Дуже легко щось.
Чудово, супер.
Раунд номер два. Зараз я зачитаю три твердження. Треба визначити, яке з них правда. Якщо зменшити число у два рази, то це означає поділити його на два.
так.
Правда?
Загалом, та, якщо це не, не питання, типу, якесь з, з приколом, то, то тоді та, це твердження вірне.
Друге. Якщо додати два непарних числа, завжди вийде непарне.
Ні, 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 ні.
Це невірне твердження.
М,
Брехня?
Кут триста шістдесят градусів називається розгорнутим.
Ні.
Ні, сто вісімдесят.
Ні.
Ну так, мабуть, перше прав, правда, два інших неправда. Друге точно неправда, третє не впевнений.
Да, триста шістдесят – це повний, розгорнутий – це сто вісімдесят.
Mm, окей. Ага.
Супер.
Перше, модальні дієслова, такі як must, should, не можна ставити в минулу форму.
Пропустимо поки.
Добре.
Ну та, та, не можна.
Добре. Слово chips в британській англійській означає чіпси.
Ні, у них, мабуть, crisps чи щось таке у них чіпси.
Угу.
М, Давайте третій послухаємо.
І третє питання. Слово actually перекладається як актуально.
Ні.
Тоді хай третє буде.
Про мод... Третя правда.
Так.
Впевнені?
Ну ні, значить, за чіпси.
Ні, а ми ж обираємо правильне. Тоді правильне яке?
Чіпси. За чіпси?
А перше було модальні дієслова не можна ставити в минулу форму.
А, боже. Ну все.
Тоді яке правильне?
Перше.
Перше, супер.
Так я і НМТ здавала.
Добре. Що з цього правда? Перше. Друге чіп.
Ага, ну перше правильне, два, два останніх неправильно.
Перше правильно, так, супер, чудово.
І останній раунд. Тут треба швидко відповідати на питання. Тобто тут будуть коротенькі питання.
Добре.
Знайти корінь з числа двісті вісімдесят дев'ять.
М-м. Ні.
тринадцять. <laughs> Господи, я не...
Не знайду так.
Мабуть, тринадцять, якщо швидко, може сімнадцять.
сімнадцять.
Угу.
Супер. три у третьому степені.
двадцять сім.
двадцять сім.
двадцять сім?
Три у третьому, двадцять сім.
Яка площа квадрата зі стороною шість?
двадцять чотири?
А, т-, ні, це ви периметр назвали.
тридцять шість.
тридцять шість.
тридцять шість.
Ви математик? Все правильно.
Ні, ну просто пам'ятаю добре.
Клас, супер.
Програму не знаю.
Дякую.
Минула форма слова buy.
Bye?
Buy.
Goodbye?
Ні-ні, минула. <laughs> Купувати buy, а купив.
Чекайте. А, bye, but.
Бот.
Buy bot.
Як перекласти слово environment? Environment.
Ой, оце я, вибачте, не знаю.
Е, на середовище.
Угу.
Довкілля.
Довкілля.
Довкілля, супер. І останнє слово news. Однина чи множина?
Множина, новини.
І так, і так. А, ну окей, множина, але... Е,
Ні-ні, от дивіться, ми скажемо news is interesting або news are interesting.
а, а, а. Скажемо А, мабуть.
No.
Ні.
Ні, news завжди однина.
Ну, цього я не знаю.
Ай-яй-яй-яй.
Перша думка завжди правильна. Яка була перша думка?
Однина.
Однина.
News одина.
Однина. Супер правильно.
Дуже вам дякуємо. Це ваша винагорода за відповіді.
І вам дякую.
Дякуємо за участь.
Дякую, буду чай пити. До побачення.
Це вам маленький подаруночок.
Навзаєм, дякую.
Молодець, було багато правильних відповідей.
Дякую.
Ну що, сьогодні ми з вами подивилися, що кияни краще знають математику.
Але окрім цього, не забувайте, що кожен предмет є важливим.
Обов'язково залишайте свої коментарі, як вам цей формат, і пишіть, чи хотіли би ви подібні відео з іншими предметами.
На цьому будемо прощатися. Дуже дякуємо вам за перегляд і усім бувайте!